У Луцьку затвердили бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За нього депутати проголосували під час сесійного засідання міської ради вісімнадцятого грудня. Як зазначили обранці громади, безумовно, він є непростим. Однак, попри всі складнощі, потрібно активно допомагати нашим воїнам на передовій, аби й далі ефективно боронити країну від ворога. Проте у цьогорічному бюджеті закладено недостатньо коштів на потреби Збройних сил України, зазначила представниця фракції громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій. Обраниця громади запропонувала збільшити суму до трьохсот мільйонів гривень замість ста п'ятдесяти.
Звертали увагу в першу чергу про те, що все ж таки пропозиція була найбільша, щоб віднайти хоча б триста мільйонів в бюджеті, зняти з інших е, статей і все ж таки передбачити на Збройні сили триста мільйонів. Хочу запитати вас, як ви взяли до уваги всі ті пропозиції, які обговорювалися і подавалися громадськістю та депутатами на комісію?
Проте, як наголосила очільниця департаменту фінансів Лілія Єлова, бюджет вважають збалансованим, навіть попри те, що було запропоновано низку змін під час обговорення проєкту бюджету на профільній комісії.
Розглянули ці пропозиції і вважаємо, що поданий на ваш розгляд проект бюджету є оптимальний.
Як наголосили обранці громади, є чимало програм, з яких можна забрати мільйони гривень та спрямувати на підтримку Збройних сил. Як приклад, зменшити у два рази фінансування озеленення міста, а також забрати частину коштів із житлово-комунального господарства, на яке закладено більше ніж чотириста мільйонів гривень.
На З С У ми закладаємо вдвічі менше, ніж в минулому році в цьому бюджеті. А на житлово-комунальне господарство ми чомусь не зменшуємо. Там є тих самих чотириста двадцять дев'ять мільйонів, які точно не потрібні відразу на початку року.
Зараз ми усвідомлюємо те, що, звісно, і потрібно реалізовувати багато заходів тут на місці, але тим не менше ми маємо показати тими цифрами, які ми закладаємо в бюджет двадцять п'ятого року, що армія залишається в пріоритеті.
Зокрема, під час обговорення бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік із змінами від громадської організації «Семиярусна гора» виступив керівник організації та військовослужбовець Любомир Дмитришин.
Я хочу нагадати, що депутати Бахмутської, Авдіївської, Покровської міської ради також вели жваві дискусії в своїх адміністративних приміщеннях. Зараз вони цього робити не можуть, оскільки ви сидите тут і ви маєте таку можливість, я прошу вас детально обговорювати те, звідки можна зараз забрати кошти для того, щоб їх збільшити видатки на підтримку Збройних сил. Зокрема, я пропоную зменшити на п'ятдесят відсотків видатки на озеленення і зробити їх чотирнадцять мільйонів.
У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік на підтримку Збройних сил України заклали всього сто п'ятдесят мільйонів гривень.
В зв'язку з тим, що ви не дослухаєтеся до нас, як до депутатів, ви не дослухаєтесь до громадськості, яка просить, і так само до військових, які говорять, що найголовнішим пріоритетом кожну копійку потрібно зекономити і спрямувати на Збройні Сили України.
Е, немає навіть триста мільйонів, ми не будемо голосувати, наша фракція, за такі бюджети. Тому що, е, коли говорять завжди «скажіть звідки», то я завжди кажу тоді, якби я би формувала бюджет, то я б спочатку заклала кошти для військових, тих самих триста мільйонів, а потім шукала залишків, які ще можна додати, і решту тоді розподіляла між іншими статтями.
Видатки на оборону зменшилися, напевно, в усіх містах. Частково, напевно, це через реверсну дотацію, а частково, напевно, всі вже готуються до виборів. І, власне, тут я просто хочу сказати таку річ. Давайте краще будете піаритися на тепловізорах і мавіках, а от вже стрічки перерізати і квіти вже після миру, після перемоги.
Тож виходить так, що наступного року Луцька громада виділить значно менше коштів на підтримку Збройних сил, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча ресурс дозволяє збільшити цю суму як мінімум у два рази, наголосили обранці громади.